З нами є вже виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго Дмитро Галан. Пане Дмитре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Дуже дякую за запрошення.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а що ви бачите, що зараз обговорюють в публічному просторі Сполучених Штатів Америки стосовно того, що Трамп заявив, що хоче контролювати українські атомні електростанції, зокрема Запорізьку АЕС, як це обговорюють в Америці?
Це щось насправді з контексту угоди про корисні копалини, щось дуже наближене, суміжне. Так, це інше, але щось з тої сфери. А чи це обговорюється активно на всіх майданчиках, на всіх засобах масової інформації? Ні. Це не так, напевно, обговорюється активно, як в Україні, але це питання звучить, так, і його задають і багатьом урядовцям, а що мається на увазі, от коли мова йде про контроль. І президент Зеленський, якщо не помиляюся, от в останніх своїх включеннях і комунікації з медіа теж про це говорив, що саме от Запорізька АЕС буде на порядку денному під час обговорення в Саудівській Аравії найближчого понеділка. Тому, а що я можу вам сказати? Що це, в принципі, мені здається, що не є погана ідея, щоб Америка на себе взяла гарантії безпеки Запорізької АЕС. Позаяк зараз це все контролюють саме росіяни. Як це буде відбуватися в подальшому, от, мовно кажучи, коли територія навколо Запорізької АЕС буде деокупована, чи буде контрольний пакет акцій і контроль над Запорізькою АЕС саме України? От це, напевно, питання, яке зараз поки що не зрозуміло суто для нас з вами, і не зрозуміло, як на це все буде реагувати американська сторона. От поки що тут немає відповіді.
А взагалі зараз Україна наскільки в фокусі американців та американської політики? Що говорять в Сполучених Штатах Америки?
Я вам скажу так, Україна постійно на фокусі, у фокусі уваги до того моменту, допоки Дональд Трамп не зробить щось, що ніхто не міг би очікувати, не зробить щось, що шокує кожного і кожну. От для прикладу, його підписання указу про ліквідацію департаменту освіти. Так?
От зараз наша аудиторія, я просто поясню, бачить цей момент, як це все відбувалося.
От зараз
По суті, це якщо перевести на український манер, я так розумію, що це ліквідація Міністерства освіти, так?
саме так, це ліквідація Міністерства освіти. І тут зараз може бути великий страх і паніка в людей. А правда, є ще певні моменти, що намір такий, щоб передати більше це управління на місця, на штати, тобто більше делегувати ці обов'язки. Але сам факт ліквідації зараз вже навіть по Америці, по деяких містах, вчителі, студенти протестують, тому що це щось небачене, нечуване, це велика зміна. От, і знаєте, тут, хто не пам'ятаю, хто з класиків сказав, але дуже легко управляти неосвіченими, нерозумними людьми. І це десь з тої парафії, тому що ми бачимо заборону деяких медіа. Я думаю, ви про це говорили зі своїми колегами, так, що і «Голос Америки», і Радіо Свобода, а і інші медіа, вони були певний момент призупинені. А от зараз ми бачимо, взялися за Міністерство освіти. Знову ж таки, не до кінця зрозуміло, а що буде далі, як буде виглядати цей новий формат, наскільки він буде доступним, тому що в Америці, от якщо порівнювати з Україною, навчання не є таке легке на те, щоб його мати, воно не є доступне, воно багатокоштовне. Люди навчаються в кредит, люди живуть в кредит і потім його сплачують. Тобто нас, в принципі, я не знаю цифри, але більшість людей, вони проходять цю систему середньої і вищої освіти. В Америці середня освіта – це чудово, це добре, якщо вона є. Багато кого її взагалі немає. А вища освіта – це тільки в обраних, в тих, хто може собі дозволити, в тих, хто має певне якесь фінансове підґрунтя. І зараз ось цією ліквідацією Міністерства освіти взагалі от не зрозуміло, що буде далі. То вертаючись до питання, чи Україна є на порядку денному, вона є, але на моменти ось такі, як ми щойно з вами проговорили, вона відходить десь, можливо, на другий план, на третій, тому що це те, що турбує американців тут зсередини.
А поясніть, а Трамп мотивував, чому він ліквідовує Департамент освіти США, що дорівнює Міністерству освіти? Ну, з чим це було пов'язано?
А він, я так розумію, що це все пов'язано з ефективністю роботи, з тим, що потрібно скоротити видатки, з тим, що багато що вже застаріле в тому форматі, в якому воно є, те, що воно не дає того результату, те, що, знову ж таки, наслідок роботи Ілона Маска, це теж можна з цим пов'язати, як він його штатний і нештатний радник, який говорить, як це все має виглядати.
Якщо режисер може, я прошу ще раз показати цей момент, як підписувався цей указ, тому що якщо б я не знала, що це правдива інформація, мені би здалося, що це якась вирізка з фільму, тому що все якось так відбувалося на фоні дітей за партами, сідає Трамп, щось підписує.
Тобто,
Якщо режисер може, будь ласка, покажіть ще раз цей момент. Насправді, наскільки це було, так, як ви бачите, постановочно, і для чого цей весь антураж з дітьми, з школярами, партами?
Ну, слухайте, <laughs> знову ж таки, вертаємось до питання, хто такий Дональд Трамп і звідки він прийшов. Це є шоумен, це людина шоу, це людина, яка потребує аплодисментів, яка потребує підтримки, яка потребує того, щоб його любили. Я думаю, все очевидно і зрозуміло. А кожна його дія має бути схвалена, бодай тим оточенням, яке є в той момент навколо нього. А якщо таких людей немає, його команда таких людей знайде, вона їх навчить, вона їм покаже, вона їм заплатить. Я не буду нічого стверджувати, але просто Дональд Трамп хоче, щоб його дії були схвалені суспільством. А він таких людей знайшов, напевно, які оце схвалили. Але ми бачимо, що відбувається по інших містах. Я думаю, це тільки початок, тому що ось цей рух 50-51, а він насправді не зупиняється, він продовжує свою діяльність. Це в більшості мова йде саме про американців, а не українську діаспору, а саме про американців, які невдоволені політикою Трампа, і вони активніше і активніше це демонструють. Бачимо, що відбувається з Tesla магазинами, з Tesla машинами, наскільки люди публічно їх спалюють, їх нівечать. І до того дійшло, що Дональд Трамп вже погрожує, що він буде карати зловмисників. Ну, власне, це є нормально, коли карається певне правопорушення або порушення закону. Але ми бачимо, що люди не мовчать, люди демонструють своє невдоволення всім, що робить Дональд Трамп і Tesla, і зараз Міністерство освіти, воно буде мати наслідок для нього і для його команди.
Я з нетерпінням чекаю, як ці хворі терористичні зграї отримають 20-річні тюремні вироки за те, що вони роблять з Ілоном Маском та Теслою. Можливо, вони мали б відбувати покарання у тюрмах Ель-Сальвадора, які нещодавно стали такими відомими завдяки своїм чудовим умовам, написав Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social. Тож, виглядає так, що насправді, якщо йдеться про правопорушення, то Трамп реагує саме на те, що стосується власності Ілона Маска, свого близького товариша, напевно, сказати правильніше. Тож, пане Дмитре, а скажіть, зараз як настрої в суспільстві, навіть ті, хто підтримували Дональда Трампа стосовно Ілона Маска, змінюються чи ні?
Та однозначно змінюється, і ми це можемо бачити знову ж таки в контексті питання допомоги Україні. А зараз найбільші показники підтримки України, а якщо ми говоримо за надання озброєння і за надання розвідданих, тобто нещодавно було опитування, здається, NBC проводило це опитування, і більше 50% або близько 50% вважають, що недостатньо Америка підтримує Україну, і це є чудово, це є відповідь на те, що робить Трамп. А загалом те, що він робить, воно виглядає дуже дивно, тому що він воює нібито не проти тих, що він би мав воювати. Він бере за союзники не тих, що він би мав брати за союзники. Він чомусь воює з Канадою, з Мексикою, з Данією, за Гренландію, але недостатньо воює з Росією і з Китаєм.
Він чомусь вигадує якісь проблеми на місці, ліквідовує їх, називає терористами тих, хто спалює Tesla. Ну, люди мають право, якщо це моя автівка, я маю право її спалити, якщо вона мені не подобається. І ми бачимо навіть такі акти серед відомих людей, відомих впливових акторів, різних бізнесменів, які публічно демонструють це невдоволення, спалюючи Теслу. Ми бачимо, наскільки акції Tesla обвалилися і наскільки втратив Ілон Маск у своїх статках. А це все є відповідь на питання. Дональд Трамп, він займається зовсім не тим. Я не знаю, чи він живе в такій інформаційній мильній бульбашці, він оточив себе людьми, які йому вливають ту інформацію в вуха, яка в нього зараз є, чи ще якісь моменти. Але це виглядає все неправильно. От сценарій написаний зовсім не так, як він мав би бути, напевно.
Ну, я так розумію, що зараз американці повноцінно відчувають вже скільки там, понад 60 днів, як Дональд Трамп став президентом. Але питання, а де демократи? Де Каміла Гарріс? Де Байден, врешті-решт?
Ну, якщо ми говоримо за Камілу Гарріс, <laughs> я думаю, що вона на своєму законному відпочинку. Я не буду говорити за неї багато, позаяк до кожного є питання. Та мені не імпонує, коли одного критикують, а іншого восхваляють. Завжди є плюси, мінуси в одного і іншого кандидата. Де Каміла Гарріс, де Джо Байден. Це, знову ж таки, можна про це говорити, питати, чому вони зараз не виступають, чому вони здалися, чому вони відійшли від цієї боротьби. Вони ж так говорили, що Дональд Трамп є поганий, що він зруйнує Америку на своїх передвиборчих гонках, дебатах. Чому вони зараз це не продовжують? Чому вони просто взяли і відійшли? Ну, це цікава ситуація.
А як ви бачите, от я от ще просто, пане Дмитру, точно, а от чи прихильників демократів є оці питання до своєї політичної сили?
Але,
Що вони, по суті, десь мовчать?
бачите, зараз демократію так виглядає, що немає явно вираженого лідера. Якщо ми говоримо про наступні президентські перегони, от хто буде від демократів? От чесно, немає відповіді, це незрозуміло. Якщо ми говоримо про республіканців, ну, кажуть, що Дональд Трамп зараз робить все можливе і неможливе, щоб піти на третій термін. Знову ж таки, Джей Ді Венс, очевидно, що він буде йти далі. А потім губернатор від штату Флорида Рон Десантис, багато інших, той самий Вівек Рамасвамі може піти, є кандидат. А якщо ми говоримо про демократів, ну хто з них зараз є сильною політичною фігурою? Насправді, ну, якщо ви скажете Камала Гарріс, ну вона відійшла, вона потім повернеться, і як вона пояснить свою діяльність під час каденції Дональда Трампа, що вона робила. Немає на це відповіді, але вертаючись до попереднього питання, от що зараз роблять демократи, насправді була дуже гарна ініціатива, і вона була внесена в Конгрес за те, щоб ніколи, незалежно від того, яка влада, не визнати окуповані території російськими. А так, це була двохпартійна ініціатива. До речі, республіканець, якщо я не помиляюся, її вніс, а саме він був таким ініціатором. Тому демократи щось та роблять, але ми бачимо, що зараз узурпація влади все ж таки перебуває от саме в руках Дональда Трампа. І що можуть демократи, коли в них меншість в нижній палаті, меншість у верхній палаті, президент, віце-президент і всі навколо є протилежної сторони. Це навіть не республіканці, це мега, це от фанатики Дональда Трампа і його ідеології.
А скажіть, будь ласка, от стосовно заяв команди Трампа та й самого Трампа щодо Канади, щодо Гренландії, щодо цих торгівельних війн з Мексикою, перейменування мексиканської затоки. Взагалі, американці розуміють, що відбулося? По суті, Канада, Мексика – сусіди. Здається, з Канадою були дуже хороші економічні відносини. Тож, як самі звичайні американці на це реагують, бо ж і Канада у відповідь запровадила мито.
Ми зараз перебуваємо в турборежимі. Настільки багато всього, настільки багато відбувається різного, що немає навіть часу зупинитися, проаналізувати і десь пошукати ті плюси, мінуси того чи іншого. От просто кожного дня або кожного другого дня, хоча ні, кожного дня, щось відбувається таке, що раніше би цьому засоби масової інформації приділяли тиждень для обговорення, місяць, а зараз це все в один момент. Питання, чи це буде тривати довго, чи це тільки акцент на перших 100 днів, бо ми пам'ятаємо, теж турборежим був колись в Україні, от, а він завершився був або призупинився на певний час. Так само цікаво, як буде в Америці, чи після 100 днів ось цей темп політики Трампа, він буде іншим. От, але те, що зараз є, то ми це чудово бачимо. А знову ж таки, недостатньо часу на реакції. А стосовно Канади, Мексики, з 2 квітня, так, не з 1 квітня, а з 2 квітня будуть вступати ще додаткові тарифи, і будуть ще додаткові моменти, які погіршать співпрацю Америки з Канадою, Америки з Мексикою. Я думаю, що може бути певне, знову ж таки, відтермінування, але поки що 2 квітня саме є та дата. А чи це відчувається? Однозначно. Це відчувається, інфляція, ціни значно йдуть догори. А цікаво, як реагують саме канадці і наскільки вони зараз усвідомили, хто вони є, наскільки вони люблять свою країну. А ми бачимо, як це в магазинах, що забирають американські товари, на канадські товари ставлять наклейки, щоб мотивують людей, щоб вони підтримували своє виробництво. А Америка, вона по-іншому потерпає. А ціни йдуть догори, а Товарів недостатньо. Якщо хтось зараз, хто живе в Америці, скаже, та ні, все нормально, ну це залежить від району, де ви живете. Тому що якщо ми беремо райони з вищим економічним, скажімо, показником, там більш-менш вистачає. Якщо ми беремо райони, де середній і нижче економічний показник, насправді товарів менше і менше на полицях. На деякі товари взагалі черга або обмеження. І це чимось, я не жив, але це чимось нагадує Радянський Союз. Не дай Бог, скоро дійдемо до того, що їду по талонах будуть видавати, бо таке вже щось було. Пригадую, коли був ковід, тоді був брак туалетного паперу, люди просто, не знаю, ніби здуріли, купували туалетний папір. Зараз ситуація була з яйцями, тобто немає в Америці яєць, і це можна по-всякому розуміти, але так воно є. От реально просто люди чомусь у великому шоці. І які наступні продукти пропадуть, цікаво. Але це відчувається. Тобто це вже дійшло до того рівня, що це не десь там у Вашингтоні говорять, це просто людина, яка ходить на роботу, працює з 9 до 5, вона може це вже побачити і відчути на собі. І я думаю, що коли люди от вже відчувають це на собі, вони тоді вже можуть своє невдоволення висловлювати і навіть показувати його діями.
Пане Дмитре, то я так розумію, що яйця продавалися по обмеженій кількості, так? В одні руки.
Так. В багатьох магазинах, знову ж таки, не всіх, в багатьох, більше ніж два лотки яєць ви не могли купити. Ціни пішли догори в 2 чи в 3 рази, залежно, знову ж таки, про що ми говоримо. Це дефіцит, це брак. Ну, це смішно, та ми говоримо зараз про яйця в контексті того, що відбувається.
Ну, ми говоримо про Америку, одну з найпотужніших країн світу з високою економікою, одну з найсильніших країн-члена НАТО, яка просто не може вирішити питання з яйцями, так, і дає запит на допомогу в Гренландію, яку вона ж хоче окупувати, щоб та їй надіслала яйця.
Так. Ну, так воно є, так воно виглядає. І знову ж таки, воно буде мати все наслідки. Я не знаю, чим керується зараз чинна адміністрація. Ну, підтримка втрачається. Це очевидно. Підтримка втрачається. Знову ж таки, демократи завжди вони були проти, і вони не можуть навіть бути за чисто із своїх політичних вподобань. Але багато людей нейтральних, і саме ці нейтральні люди, які не зареєстровані як демократи, як республіканці, вони багато в чому і вирішують долю виборів. І якщо вони перейдуть на один чи інший бік, тоді, в принципі, влада втрачає свою вже таку, знаєте, підтримку, і тоді починаються серйозні проблеми.
Пане Дмитре, а хто зазвичай ці нейтральні люди, та? Тобто це яка категорія населення, якщо так можна сказати? І що впливає, на вашу думку, на їхній вибір під час вже волевиявлення?
Дивіться, по віку і по статі я вам не скажу, але скажу цифрами те, що от в Америці так склалося, що 44% населення, вони є республіканці, 46% це є демократи. Це ми говоримо про тих, які зареєстровані, які визначені, які от себе відносять до тої чи іншої категорії. Тобто разом це є 90. Лишається 10%. Ці 10% вони є нейтральні, і саме вони, по суті, визначають долю виборів. А ці 10% вони часто, власне, проживають в тих штатах, які називаються swing states, тобто штати або фіолетові штати, які коливаються. І під час останньої виборчої кампанії, власне, Дональд Трамп заручився підтримкою, і чому він виграв вибори? Він заручився підтримкою майже ось цих всіх нейтральних виборців, тому що вони були змучилися від попереднього кандидата, від попередньої політики. Але зараз вони розуміють, що те, що вони очікували, те, що їм обіцяли, воно далеко не там, воно не так виглядає, яким це говорили, яким малювали. І зараз ці всі люди, ці 10%, вони вже повертаються на іншу сторону. І знову ж таки, це може мати погані наслідки для чинної адміністрації. Ми не будемо зараз, знову ж таки, говорити якимись великими заголовками і анонсувати імпічмент, просто що воно може дуже погано скінчитися для Трампа.
А що ви маєте на увазі, якщо не імпічмент, то дуже погано скінчитися для Трампа?
Ну, ви думаєте, зараз для Ілона Маска приємно, те, що акції обвалилися на половину, те, що він втратив енну кількість мільярдів доларів, чи те, що його Тесли всюди спалюють? Я думаю, що він не відчуває себе в безпеці ніде. Чи Дональд Трамп зможе себе відчувати в безпеці, коли середньостатистичний американець не може собі дозволити купити їди, або її просто немає? Є гарний фільм, називається «Війна штатів». Подібна назва, точно, знову ж таки не скажу. Фільм нещодавно вийшов, і там чудово показано, як штати в Америці, повстання штатів, так, це правильна назва, повстання штатів, як штати між собою ввійшли в конфлікт, як одні йдуть проти інших. І, здавалось би, це просто фільм, це просто фантастика, але ж ні, ми бачимо, що, знову ж таки, є такі зараз два яскравих рухи. Це є мега завзяті трампісти і є 50-51 рух. Це є демократи в більшій своїй мірі, і ті, хто до них доєднується, в тому числі і нейтральні люди. Чи це можуть два табори між собою зійтися? Можуть. Чи це може погано скінчитися? Може. Як тоді буде реагувати Дональд Трамп? Він має під собою в своєму керівництві, так, поліцію, інші органи правоохоронні. Може бути дуже погано, може бути дуже небезпечно. Не дай Бог, що так сталося, але ось ця гра, яку зараз демонструє чинний президент, вона є небезпечна для внутрішньої ситуації в Америці.
Пане Дмитре, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Як завжди, дякую за цікаву розмову з важливими акцентами і деталями. Нагадаю, з нами Дмитро Галан був виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго. Пане Дмитре, кажу вам до зустрічі.
Дякую вам. До зустрічі. Дякую.